Сюди, Михайлівна, ось поки
Валим класс, наконец-то.
Все. Наталя Михайлівна, Наталя Михайлівна.
Тато, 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 я пшеницю в рот зловив. Тато.
І я теж.
А я літом бачив е, Назіка. Він розрядився.
В нашем классе учатся. А, я думал, в нашем классе учатся это. В нашем классе учатся. Вчитель мы. Класс! В нашем классе учатся вчитель мы. Класс!
Мене сьогодні водою.
Пропусти Єфрема. Пропусти Єфрема.
Вот это движ.
Ноги. У тебя есть такие ощущения?
Нет? У меня такое ощущение, что я сломал себе голову.
И ноги.
Я не понимаю, що. Я типа, типа, кидаю пшеницю в рота, я такий, відкриваю рота, а вона мені така, дивися.
А ти бачиш, нова дівчина. А, Мишу не надо делать. Не надо.
Наталія Михайлівна, це від діток, які відсутні, то я вже беру на себе. Так, а вам зараз сонечко від
Забирай.
Наталія Михайлівна, можна вони вас хвилинку привітають, бо вони зараз їх не можуть. Дітки, давайте привітаємо Наталію Михайлівну з, з першим вересня. Да?
Зараз, зараз, зараз.
Молодец.
Дякую.
Я сьогодні день народження.
Дякую.
Помогите,
Дякую. Дякую.
Пять человек Маша, ты,
Дякую.
Толя. Э, куда ты сідаєш? Пять человек. Я за компьютером.
Так, ну що? Сідайте до мене на колінки. А хто не почув? А хто мене ще не почув? А свої гарні очки, які посміхаються мені покажуть. Отак. Все, ну що, ви вже в третьому класі. Стали на рік старше. Так, тому ж вітаю вас з початком навчального року. Ой, а хтось розмовляє. Так, бажаю вам вдалого початку навчального року. Нехай всі мрії збуваються. Все, про що ви мрієте, щоб були здоровими. Завжди вас чекаю в класі. Пам'ятайте, все, що не так, залишайте де?
На коридорі.
Там, на коридорі.
Ні, не на коридорі, на вулиці.
За ворітьми, на вулиці, а приходите в клас з посмішкою. Так, домовилися?
Да.
Отам, все залишається там, завжди приходимо з посмішкою. Так, ну що, сьогодні ми проведемо невеличкий перший урок, але б хотіла спочатку вас познайомити. У нас є новенька дівчинка. Виходь, будь ласка, сюди. Звати Алія. Я думаю, ви познайомитеся з нею, будете товаришувати. Да, дуже гарне, красиве ім'я. Да? Тому вона буде з нами навчатися далі у третьому класі. Поплескайте, привітайте. Сідай. Сідай, познайомитись, потім уже.